Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Відразу вибачаюсь за голос свій, трошки прихворіла, не знаю, чи в дорозі, як їздила до брата, чи десь так, чи інфекцію якусь підхватила, але вже не перший день мені недобре. Лікуюся потрошки і сьогодні, сподіваюся, що сьогодні пік, тому що дуже погано себе почуваю, але трохи лежала, але надоїдає лежати, і я, у мене нове захоплення. Їздили ми ще раніше до брата, і невістка розповідає, що вона малює картини. Я така зразу думаю, з яких це пір, ніколи за нею такого не спостерігала, і тут на тобі, вона картини малює. І вона показує, купляє заготовки, іде комплект, так як раніше вишивки, ну і зараз, я так думаю, є і вишивка, і все. Там і фарби, і е, щіточки є, і все, і по, там по кольорам, по номерам розфарбовуєш. Дуже гарні картини, мені понравилися. Але, ну, як завжди, нема часу, нема коли, і я, ну, цим не займалася. Цього разу приїхала, вона теж ще нові картини понамальовувала і е, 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 діамантова мозаїка. Е, називають діамантова мозаїка або діамантова вишивка. І мені дуже сподобалося. Ми були в четвер в місті, і я собі все-таки купила. І зараз вам покажу, що це і як з ним працюють. Ось таку картину я вибрала. Не знаю, наскільки вам видно. Іде комплект, це не реклама, це може комусь, когось зацікавить і хтось захоче теж цим займатися. Дуже цікаво для дітей. Ось така упаковочка, може бути і інша, ну я в такій брала. І іде, бачите, картина, зверху плівочка, тут клей наклеєний, і ось в таких торбиночках ідуть оці діамантові мозаїка мілесенька така. І йде отакий лоточок, який висипається. Ну, це я вже працювала, я вже багато тут зробила. Сьогодні майже, ну, то лежала, то майже цілий день працюю. Такий е, ручечка така, якою е, набираються оці і наклеюються, я зараз в процесі покажу. І є отакий клей, відгортається, е, вмокається ручечкою, і е, потім е, ці е, мозаїки при, пристають до ручки і так зручно працювати. Зараз покажу, як я це роблю. І ось ще, друзі, тут збоку така йде шкала, йде понаписувані номера, ось о, це ці позначки, які йдуть на полотні. А тут ось о, на пакетиках написане номер, і це по цьому дивитесь, наприклад, В, А вісімнадцять і, А, чи А десять. І шукаєте під таким номером собі мозаїку, і тоді легше, ну, її на, на, ну, підбирати по кольору. Ось, наприклад, я зараз візьму велику букву Т і тут напроти А тринадцять. Так, шукаємо А тринадцять. Воно йшло все сплошною такою торбинкою, але вже я відкривала, тому вже менше. Так, це не воно. А тринадцять. Ось воно, А тринадцять. Надрізаю кінчик обережно. Тако трошки, щоб не сильно розсипалося. Ну, у мене тут позалишались мозаїки, але я ж бачу колір, який то вже насипаю це і буду працювати цим. Ось, друзі, відхиляю, тут така плівочка, набираю клей і все. І тепер на цьому фоні шукаємо велику букву Т. Ось, дивіться, прижимаю, зараз, так, і приклеюю на букву Т. Зараз цією рукою. Ось, отак прижала, бачите, приклеїлась мозаїка, і я її приклеюю сюди. Тут поверхня, ось, бачите, липне. Теж аж дві приклеїла. І ось так одна за другою, одна за другою. Ой. Мені з цієї сторони незручно. І отак, ой, кожну мозаїчку переклеюємо. Вони з одної сторони плоскі, а з другої сторони випуклі. Плоскою приклеюється до полотна, а випуклою наверх. І дуже гарно виходить. Ось так, друзі. І так працюю далі. Не знаю, наскільки мене вистачить і наскільки затягнеться ця робота. Якщо мені на завтра вже стане краще, то, звичайно, я піду працювати на город, бо сьогодні багато планів було, але не змогла я нічого зробити. А якщо завтра вже полегчає, то треба йти працювати. Дуже багато в мене планів. Але поки місць сидю, відволікаюся від, від города, від всього.
Так що, друзі, кому цікаво, можете, продається і в кошику, і в Аврорі, і в Епіцентрі, здається, ну, де є відділи по рукоділлю, там всюди продається. Так що, кому цікаво, ще буду, хочу купити картини, попробувати, ну, не знаю коли. Це так в мене просто, що я захворіла та трошки відволіклася. А так поки часу немає. Я десь купила е, пазли, теж хотіла скласти картину і наклеїти її на, ну, на формат бумаги великий і картину зробити. Але так в мене руки до, не, не доходять до неї. Так що таке захоплення маю, друзі. Е, покажу кінцевий результат, а на цьому поки все. Друзі, скажу вам дуже цікава річ. Я так захопилася, що щось роблю, трошки попрацювала і біжу, мені хочеться далі працювати, далі робити. Вже багатенько цю частину майже всю зробила, там де-не-де є, ще треба буде докласти ось уже. І ось дивіться, починається робота, я собі взяла один кут, який мені зручніший, який ближче до мене. Ось з цього кута я починала. Вибирала колір, який саме ближче сюди, яких багато одного кольору. Вибрала, виклала, потім слідуючий, слідуючий. І так уже, бачите, я дійшла до цього ряду. Вже зараз ідуть біленькі в мене мозаїки. Дуже цікаво, мені дуже подобається. Так що, кому буває, що нема що робити і скучно, то дуже гарне заняття для того, щоб, як кажуть, швидше час пройшов. Тим більше, ну і красота така виходить, що просто неймовірна. Я хочу взагалі подивитися через інтернет, може якусь ікону заказати і викласти ікону. Буде дуже гарно. Також, думаю, природа дуже гарно буде виглядати. Так що так собі потихеньку працюю, потрошки, трошки пішла, поробила. Зараз вже, знаєте, якось не хочеться, нема того бажання, як раніше. Я ж почала якби ремонт робити. Мало того, що прихворіла, ще плюс, ну, і друга робота є. І я, ви знаєте, зараз геть і не переживаю. Трошки зробила, відпочила. Трошки зробила, відпочила. Зробила одну роботу, потім роблю другу і не переживаю геть за те, що там щось не зроблено. Аби дав Бог здоров'я, все решта буде хорошо, і хай буде мир у нас. А то встигнемо зробити.
А так життя проходить, тільки треба, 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 і немає коли для душі пожити. А ось кинула все, пішла, сіла і собі займаюся задоволення. А там трошки попрацюю тут, піду робити вже те, що треба, тому що, ну, за мене ніхто її цю роботу не зробить. Так що, друзі, отак і міняючи роботу, відпочиваємо. Плівку я цю не знімаю повністю. Я відхилила, скільки мені треба. Ось о, попрацювала і знову накрила. Тому що, по-перше, де не наклеєно, прилипаєш, два-три рази прилипнеш, воно вже не буде триматися і мозаїка на, на цій. А так прикрила, воно не пиляка не припадає ніде нічого, і потім добре клеїться і добре виглядає. Зручно і хорошо. Ось так накрила. Тако проводжу, щоб трохи прижати. Воно то цим прижимає ручечкою, але буває десь щось, може, колись легше положила, колись дужче прижала. А так все гарно. Дивіться, яка красота. Не знаю, наскільки видно, як воно переливається, але це просто супер. Так що, друзі, рекомендую, хто бажає відволіктися від якихось буденних справ і від поганих думок. Це дуже відволікає. І ось, друзі, закончила я свою картину. Звичайно, під кінець уже е, трошки при, поприостила я. Е, не тому, що мені не цікаво, а тому, що все-таки е, більше треба працювати е, ну, на городі і з тим ремонтом е, все тягнеться. Тому е, потихеньку працювала по можливості. Але задоволення получала дуже і вже закінчила, навіть декілька днів назад закінчила. Десь е, місяць, мабуть, десь я викладала оце. Ну, коли там яких під півгодинки, коли більше, буває, ввечері сяду, як за, затягне мене, то я і довше сиділа. Але бачите, яка краса виходить, яке воно красиве, переливається, яке гарне. Ще треба рамочку, не знаю, може, чи чоловік зробить, чи щось знайду. Тому поки місь не знаю, так вона, а тоді буду десь повішаю на стіну. Я вам скажу, захоплення цікаве, але я так розумію, що багато я цим займатися не буду, тому що, ну, просто так сидіть і гратися, ну, а потім не знати, куди його діть, то це не вихід. А поки що я трошки накупила, зараз вам покажу.
трошки другого типу, але буду потрошки працювати, коли час є. Зараз вже рано темніє, тому можна і ввечері сісти і повикладати. Бачите, в мене тут така лампа, яка підсвічує мені, бо так не, ну, погано бачу. І ось таку красу роблю. Ось, друзі, я вже в якомусь із відео показувала, але, мабуть, не все я показую, бо я купляла не, не одночасно. Ось це вишивка і це вишивка. Це ось знову діамантова мозаїка, це такі соняхи, це можна в кухню. І ось така картина коні, такі, це теж мозаїка, мені сподобалось, купила. А це картини по номерах. Це ось такий пейзаж. І попала мені все-таки іконка. Тому почну з іконки. Ну, показувати сам процес може і не буду, а може покажу вам. Але результат, який вийде, то покажу. Ось таке воно, бачите. Крапочками, номерами. І так розмальовувати. Ну, а на цьому поки все. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі. І бажаю всім миру, спокою, всього самого найкращого. Хай всіх Бог береже, особливо наших захисників, та й нам не помішає. До нових зустрічей, пока.